Розпочинаємо з аварії за участю копів і маршрутки. По півдні столична Петрівка завмерла у кількакілометровому заторі. А все тому, що автобус, забитий пасажирами, влетів у патрульну машину. Момент аварії зафіксувала камера, тож розсудити, хто винен, буде нескладно. Усі подробиці та коментарі свідків ексклюзивно в джедаях.
Перша година дня. Столична Петрівка завмерла у заторі. Причина – аварія за участю копів та маршрутного Богдана. Патрульний, який сидів за кермом Пріуса, розповідає, повертав з крайньої правої смуги, бо побачив порушення. Увімкнув звукові та світові сигнали. Чому керманич Богдана не зреагував, незрозуміло.
Он был далеко, и поэтому я двигался медленно и жал сирену, чтобы он видел меня. Двигался медленно. В итоге после этого я почувствовал только удар.
Трохи іншу версію розповідає водій Богдана. Каже, патрульних бачив, але копи надто швидко повернули ліворуч, тому він аж ніяк не встигав загальмувати.
Выезжаю на перекресток, на зеленый. Полицейская машина вот стояла, резко тронулась и начала передо мной разворот. Я не успел остановиться.
ДТП зафіксувала одна з камер відеоспостереження. Джедаям вдалося відшукати свідка ДТП. Денис розповідає, як усе було. Каже, чому шофер Богдана не побачив патрульний Пріус – загадка.
Он же медленно ехал, 20 километров полицейский автомобиль. И его все увидели. Остановился троллейбус. Странно, он что, не видел? Это мне удивительно было.
На момент зіткнення у маршрутці їхало зо два десятки людей. На щастя, допомога медиків нікому не знадобилась.